Кожного року на Пасху приготувати домашню ковбаску, як то кажуть, то святе. Отож готую. В мене півтора кілограма охолодженого м'яса, плюс чотириста грам сала. Все нарізала невеликим кубиком, додала спеції, часник, який натираю на дрібну терку, лавровий лист, сіль та перець за смаком. Ще додаю двісті мілілітрів молока, це я роблю завжди. Все добре вимішую, перекладаю в зручну ємність та ставлю в холодильник на двадцять чотири години. Купила вже ось такі готові почищені кішечки, дістаю наше м'ясо та починаю начиняти ковбаску, контролюючи, щоб не дуже туго. З цієї кількості м'яса в мене вийшло одна більша ковбаска вісімдесят сантиметрів приблизно і дві менших по п'ятдесят сантиметрів. Викладаю на деко, проколола, змастила трішки олією та поставила у холодну духовку. Температуру починаючи від ста п'ятдесяти градусів і поступово піднімаючи до двохсот градусів. Випікала одну годину двадцять хвилин. Неможливо підібрати слова, щоб передати цей запах та смак. Приготуйте обов'язково. Всім смачного!